Доброго дня, шановні друзі! Так як і обіцяв в попередньому відео, змайстрував я їм годівничку своїм кроликам для сіна і бур'яну. Зараз покажу, що з цього вийшло. Ось така у нас вийшла годівничка. Зараз будемо ложити їм туди сіно і травичку і подивимося, чи будуть вони його їсти. Беремо сіно наглядним прикладом і ложимо його в годівничку. Зараз іще трішки. Щоб був у них вибір, положимо їм ще й травички. Ось у такої смачної. Подивимося, чи вони будуть його їсти. Отже, робимо які висновки. Мамі сподобалась годівничка. Подивимося, чи кроликам маленьким сподобається. Зараз трішки поспостерігаємо. Дивіться, чорний кролик теж обнюхує, теж хоче їсти. Значить, їм подобається. Думаю, що в подальшому вони теж будуть їсти. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До наступних відео.